Watching other people. I know. <laughs> I love it.
Go, buddy.
He's just cruising along at the same speed we're going.
Друзі, ми зараз знаходимося на самому кінці нашої провінції, на південному заході. І це саме таке місце недалеко Дігбі, саме таке місце, де кити припливають і все літо тут харчуються, набираються жирку, щоб потім взимку, дивіться, от зараз видно його. Зараз ми чекаємо, щоб він підстрибнув і показав нам свій хвіст. А поки що він просто так показує свою спину, викидає оце воду з повітрям. І ми зараз чекаємо. От дивіться, ще один корабель з туристами чекає на це, щоб він показав нам свій хвіст. І отже, влітку такі тури відбуваються. Якщо приїхати сюди, то можна, коштує це, я заплатив за себе і за доньку разом 80 чимось доларів канадських.
Okay, I'm going to set you down for a minute, buddy.
Зараз ми чекаємо, щоб цей кит знову показав нам свій хвіст.
You're slipping.
У мене є кілька фотографій вже, але я от зараз хочу на відео, якщо батарея не сяде, показати вам, як це виглядає. Тобто він спочатку кілька разів показує просто спину, якби набирає повітря, а потім перед тим, як заглибитися, він, ну, відповідно, мусить більше показати свою спину і випростувати хвіст, і тоді вже зануритися на 5-7 хвилин глибоко вже за рибою. І тоді він глибше він може ковтнути багато риби, бо зараз під нами є величезна кількість тої риби, яку він любить. Добре, показує мені, що вже майже не залишилось батареї, не знаю, чи зможу зараз ще знімати до кінця, вам показати. О!
There he is. So if this whale didn't want to be beside us right now, he wouldn't be. He can swim at a top speed of 17 knots. That's twice as fast as the Pudgy Porgy here can go. He can dive for 20 minutes at a time. If he wanted to get a long ways very quickly, he definitely could.
Це наша група. У нас тут туристи з Німеччини теж.
17 knots. That's like
Let me try to get one more good one and then just keep that one on your neck.
Oh, yeah?
We'll let you switch over, okay?
Не знаю, чи я зможу повністю вам показати, бо зараз вже сяде моя батарея.
Keep watching though, you don't want to miss him.
В будь-якому випадку підписуйтесь на мій канал.
He might come up, okay?
Ось. Так. Але ні, все ще він не показує хвіст. Просто показує спину і знову ховається під водою. От, і ця леді нам розповідає про китів, про їхні повадки, їхні звички. Дуже цікавий тур. Невеликий такий катер, до 25 людей вміщує. А той, звичайно, такий побільше буде, там більше людей вміщується. Ну і ми чекаємо. Так, не забувайте підписуватись, ставте лайки.
Okay, so I don't want you smashing anything. Just on, I'm not gonna touch it.
Друзі, до нових зустрічей!